Нарешті настала чудова пора, яку з нетерпінням чекає уся дітвора. Засяяло сонечко в небі привітним, усмішкою гріє і сяє привітно.
Зустріньте усмішкою, друзі артистів. Ми свято почнемо в близькому нам крузі.
Дітки, а у нас сьогодні незвичайне свято. Це свято сповнене несподіванок і весняного настрою. Ви готові розпочинати? Так! Слухайте, в одному королівству, в казковому вимірі жили-були трудівниці бджілочки і маленькі розбишаки курчатка. Засяяло сонечко, і наші казкові мешканці побігли зустрічати паночку весну.
Весну ми рада зустрічаємо, веселі пісні ми весні співаємо.
Маленькі друзі, швидше виходьте, веселий таночок всі разом заводьте!
Ой, тепленька весна, ти привіт до така, принеси яскраві квіти на поля, щоб і скоріше вкрилася земля. Принеси яскраві квіти на поля, щоб і скоріше вкрилася земля. Ой, ти красоти, всі чекають, ти прийди. Принеси яскраві квіти на поля, щоб і скоріше вкрилася земля. Принеси яскраві квіти на поля, Щоб іти скоріше вкрилася земля.
Квіточки.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, що робити? Що робити?
Добрий день! Ви хто? Розкажіть нам, що трапилось?
Що робити? Що робити? Біда!
Заспокойтесь, заспокойтеся. Розкажіть нам, у чому справа.
В чому справа? Весна до нас не прийде.
Як це не прийде?
Мої помічники розлетілися, хто на Мальдіви, хто на Північний полюс. А хто ж буде мені допомагати? Як же весна без нашої допомоги? Що робити?
Заспокойтеся, погляньте, скільки у нас помічників. Дітки, ми допоможемо?
Так!
Ми зараз заграємо на музичних інструментах дзвониках. Весна почує і не забариться, прийде до нас.
Ой, ну добре, заграйте.
Злата, твої слова.
Ми пісню весело співаємо, до чебагоді весненьку чекаємо. Нами бокиті ті заглянь, що підкидав у виночкай.
Дзвоники музичні, дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а на вечір узяли їх малюки, задзвеніли радісно дзвіночки голубі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять, дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки голубі. Дзень-дзень-дзень, дзень-дзень, дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.
Срібні голосочки у малят, зеленчать дзвіночки зівнула, граємо в оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам дзвіночки дзвоники. День, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.
Молодці!
Сідаємо.
Дітки, ми так чудово заграли, але весна чомусь не йде.
А я вам про що кажу? Весна до нас не прийде.
Заспокойтеся. Ми зараз з вами.
Ой, треба щось робити. Робити, робити треба. Дітки, ви мені допоможете? В мене є чарівний пилок. Ой, яка я! Я його розсипала. Що робити? Дітки, а ви допоможете мені його посортувати? Сині до синьої квіточки, червоні до червоної, а жовті до жовтої. Але спочатку мені допоможуть бджілки, маленькі дівчаточки. Виходьте до мене.
Виходьте, дівчатка. Бджілочки і курчатка.
Давайте, 1, 2, 3, почали!
Кого курчата вперед працювати!
Добре, а тепер, дівчатка, сідайте. Хлопчики, допоможіть мені.
Давайте, хлопчики!
Давайте, хлопчики, допоможіть збирати пилок.
Сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися, лиш вчора із яйця.
Забігайте, забігайте.
Ми курчаточка малі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм світ у світ, такий чудовий світ. Ми курчаточка малі,
Молодці, сідаємо, давайте поплескаємо один одному.
Дякую вам, малята, які ви молодці!
Молодці.
Як допомогли мені пилок посортувати. Полечу я, подивлюся, де вона. Скоро повернуся.
Дітки, наша бджілочка полетіла на іншу галявинку подивитися, чи не йде до нас весна. А у нас казка продовжується. А ось чую, чую. Біжать наші маленькі бешкетники курчатка. Курчатка, вибігайте і таночок свій розпочинайте. Встаємо, курчатка.
Виходимо. Бджілки сидять.
Давай, курчатка. Пішли?
Міра.
Таночок.
Міра.
Давай сюди. Пішли, Міра. Машенька, Мишенька. Мірочка, віршик. Цып. Мірочка. Цып, цып, цып.
Має, має, мияскеві та жовтенькі.
Женя, зачіски в нас.
Женечка.
Зачіски.
Голос.
Зайчики на ручник, на шаник.
Чуєш?
Молодці, ручки поставили.
Як мої курчатка у дворі гуляли, у дворі гуляли, крихітки шукали.
Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Колосок коли знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили.
Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
А коли обмолотили, до млина зерно носили, до трави пшеничку тріть, борошна нам намеліть.
Молодець. Міра, дивися, пробуєш вперед.
Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Ми разом попрацювали, води борошно мішали, тож спечемо із муки для Матусі пиріжки. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Як красиво потанцювали наші курчатка! І борошно нам змололи. І подивіться, які чудові пиріжки напекли. Ми посмакуємо?
Так.
Погляньте! Яка краса, дітки! Давайте поплескаємо нашим трудівницям і трудівникам. Сідайте, дітки, молодці!
Ой, дітки, як у вас тут сонячно!
Ти зустріла весну? Побачила її?
Так, зустріла. Вона вже зовсім близько. Хочете побачити?
Хочемо, дітки, ми хочемо побачити, де весна. Так, ти розкажи нам, що нам треба робити?
Тоді, дітки, зараз ми з вами виконаємо завдання і полетимо весну зустрічати.
Полетимо, дітки! Встали, ручки розправили, полетіли. По колу, по колу. Ірочка, по колу.
Сильний вітер, ховайтеся. Полетіли далі. Ой, хочу танцювати. Полетіли далі.
Ой, перешкоди, стрибаємо. Полетіли далі. Приземлення. Сідаємо на свої місця.
Полетіли дітки на свої місця, швиденько.
Добрий день усім, усім, і дорослим, і малим. Я рада вас усіх бачити.
І тобі доброго дня, наша чарівна весна.
Ой, весна, ну нарешті ми так тебе чекали.
Я рада, що ви мене чекали. Я бачила, що мої бджілки, помічниці, трудівниці вже зібрали солоденький пилок для квітів і мені допомогли, так?
Так.
Дякую вам дуже.
А ти не соромся, весна. Давай з нами танцювати.
Ви хочете потанцювати? І бджілка хоче танцювати, то давайте разом всі потанцюємо. Швиденько всі ставайте.
Потанцюємо. Так.
Ліза, ви нам.
На оплески готуйте.
Ви нам!
Мамо, весело танцюйте.
Січу.
Стара бджілонька, співає мені цікава комашка, опускає хоботок, політає весело, працьовита і кмітлива бджілка я. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу, жу-жу-жу-жу, Я квіточку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу, я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю, хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля вся збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу, жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля, бджілка ляля, бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу, жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама, є у мене друг смугастик Джміль Хома. Ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо, ми комашки не прості, ми найкращі в золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу, жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю, жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу, жу-жу-жу-жу, я літочку люблю, жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля. Бджілка ляля. Ням, ням, ням-ням.
Боже, які ви гарні, веселі, кумедні, порадували мене, які молодці, які чудові бджілки.
А то ми такі.
Дуже гарні.
Весненько, ми тебе так чекали. А подаруночки для наших діток ти приготувала?
Звичайно, в мене безліч подарунків, адже весна дарує стільки чудових свят. Малята, ви знаєте весняні свята? Які ви знаєте весняні свята?
Свято.
Мами весни, які розумниці мої, все на світі знають, то, звичайно, для вас сьогодні будуть подарунки.
Ой, а мені найбільше подобається свято для моєї рідненької матусеньки. Я її так люблю.
Наші дітки теж дуже свою маму полюбляють. Навіть пісеньки та віршики приготували.
О, я з радістю послухаю, малята, ваші пісеньки і віршики.
Чому так?
Чому так багато довкола тепла? Це мамине свято весна принесла.
Мамине свято, Даріш. Мамине свято.
Мамине свято я зустрічаю.
Я для матусі.
Свято матусі.
Я зустрічаю.
Свято матусі зустрічаю.
Тимурчик.
Я подарунок мамі люблю. Я свою маму дуже люблю.
Діма, мама.
Мамо, матінко, матуся, я добра від тебе вчуся.
Молодець. Юрчик, ти найкраща.
Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Здоров'я, дітки, на свої місця.
Заспіваю пісеньку просту, розкажу матусі, я її люблю. Розкажу, розкажу, я її люблю. Розкажу, розкажу, я її люблю. Мамо, моя мамо, люблю я тебе, світиш, наче сонце, у вікно моє, промінцем, промінцем, у вікно моє, промінцем, промінцем, у вікно моє. Мамо, пісеньку просту, ніжно поцілую, міцно обійму. Ніжно так, міцно так, маму обійму. Ніжно так, міцно так, маму обійму. Я тебе люблю!
Розумнички, яка у вас чудова пісенька. Мами дуже зрадіють. Ну що, малята, настав час сюрпризів і подарунків. Ви любите? Бджілка мені сьогодні допоможе, малята. Ось моя бджілка-помічниця. У мене є незвичайна весняна чарівна хустка. Дивіться, яка гарна хустинка. Але вона може розфарбуватися в різні кольори і подарувати всім чудовий настрій, сюрприз, хто з нею грається. Давайте пограємо і перетворимо її на чарівне диво. Пограємо?
Весна, до діток в садочок в гості прийшла.
Тож, малята, всі ставайте під хустиночку.
Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у пташечок перетвори.
Раз і всі вибігли наперед всі пташки і перетворилися всі на пташок. Літаємо. Літаємо, літаємо. Під хустиночку.
Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у квіточки перетвори.
Вибігли всі.
Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Під хустинку забігайте.
Хустинка моя, ти злітай до гори, у срібні струмочки всіх перетвори.
Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать. Їх сонечко гукає, промінчиком торкає, неначе хоче сонечко струмочки назад.
Хустинка моя, ти злітай до гори, дітей танцюристами швидше зроби. Хай сонячна поличка всіх закружляє, хай дітки з весною всіх привітають.
Парами, парами, швиденько стали, парами, парами, парами стали. Парами, парами, давай. Давай,
Давай,
і обнялися.
Розумашечки, розумнички, яка чудова гра! Давайте поплескаємо, порадіємо, давайте посміхнемося всі і сядемо на свої місця.
Сідайте на свої місця, дітки.
Дітки, а подивіться, які у нас чарівні смаколики принесла наша чарівна весна. Чарівні?
Малята, вам подобається? Любі наші вихователі, це від мене вам такі гарні подаруночки для наших найчемніших, найгарніших, найвеселіших діток. Будете смакувати. Подобається?
Ото сюрприз, подивіться!
Посміхніться всі, тримайте.
Ось який сюрприз приготували нам весна! І наша гостя бджілочка. Дуже дякуємо, пригостимося обов'язково.
Яка краса! Тітка, а візьмете мене з собою святкувати? Дякую!
Ну що, малята, таке сьогодні чудове свято, яке наближається до завершення. Ви сьогодні були дуже великі молодці.
Дітки, весні час уже йти, прощатися потрібно, так? Давайте скажемо весні до побачення!
До побачення, весна!
Малята, дуже рада всіх вас бачити. Прийду наступного року. Бажаю вам бути такими веселими, гарними, добрими, щоб ви були як квіточки сьогодні. Гарного вам дня!
До побачення, чекаємо, так?
Бувайте! Ми
Дітки, до побачення весні! Шановні наші мами, ваші дітки своїми ручками підготували для вас такі ніжні подаруночки. Прийміть у дар ось ці красиві квіти.
Як швидко промайнув час. Дякую вам всім за чудове і світле свято. Бажаю всім світла душі і оселі. Зі святом вас!
Зі святом!
Зі святом!
Свято!